Моє вітання, пані та панове. Металіст 1925. Запрошує вас на трансляцію поєдинку сьомого туру чемпіонату України з футболу. Він, власне, пролунав. Гра розпочалася. Торій Корахов рухається з м'ячем по правому флангу. Грає на книжа. Книж. Можливо, це навіть був удар. Повін на професіональному рівні. І в офіційному матчі Борячук з м'ячем фінтить Борячук, змішується далі. Лівою ногою пробиває, відбиває перед собою Литвиненко. Стень підхоплює м'яч на фланзі. Чурко підключає Стеня. Стен повертає на Чурка. Ну, потрібна вже передача в штрафний майданчик. Зараз Стень виконує цей крос. Бугай головою пробиває, удар в площину, але спокійно Литвиненко забирає м'яч у руку. Справа Кутовий виконує Бурячук трошечки за високо для Салюка. Спроба удару через себе. Це удар. М'яч залишається у харківського колективу. Стень. Його передача до штрафного. Юрченко. Владлен Юрченко забиває у третьому матчі поспіль. На 16-й хвилині цього поєдинку медаліз 19-25 Виходить уперед. Чугу Бугай, перший м'яч Чурко. І зараз 3-2. Фактично вихід в атаку. Стень. Стень пробиває самостійно в ближній кут, парирує цей удар Олександр Литвиненко. Не відчув, що за спиною суперник. Вікторія повертає м'яч. Пас штрафний майданчик. з розвороту пробиває! Сейв! Пас на вістря спиною до воріт приймає нич і розвороту пробиває. і Тягне Варакута. Іде навіс. Варакута на виході кулаками вибиває м'яч. М'яч штрафного майданчику Бугай не розібрався з Юрченком. Голден на підбиранні. Мафента пробиває за меж штрафного майданчика. З правого флангу атакує Вікторія Книж з м'ячем. Простріл. Рикошет. Небезпечно. Діагональне переведення на Ульянова, яку високу позицію зараз займає захисник. Скидає. Мяч на дані люка. Той вже штрафного майданчика блокує цей простріл. І Мерековти вийти в атаку. Є простір на правому фланзі. Навіс на дальню стійку. Данилюк перестрибує капінуса. На позиції півзахисника стень. На Бугая віддає передачу. Бугай вічнавіч, Бугай зміщується в центр. Там купа гравців. Удар із з лінії воріт. З лінії воріт Ульянов. Виносить м'яч і Рятує Вікторію від другого пропущеного голу. Штрафного майданчика. Назад на рявого. Той навішує паламар головою на дальню стійку скидає Данилюк, Виходить Варакута. Чурко розганяє і рухається з м'ячем. Ширше є стень зліва. Є справа партнери. там і Бурячук і Юченко. Стень штрафного майданчика, вирішує бити сам повз ворота. Сидоров. Є підтримка. Сидоров до Капінуса. Капінус прибирає на замазі суперника. І це пенальті. Чурко пробиває і впевнено. Реалізує 11 -метровий удар. метровий Впевнена реалізація. Голкіпер стрибав правий від себе кут, а Чурко пробив у протилежний. Стейн з М'ячем. Передача на вістрі. Атака Сидору випереджає голкіпера та захисників. Ульянов з М'ячем. Удар по воротах. Паламар пробиває! Яке класне виконання над поперечкою. Тут просвистів м'яч! Владлен Юрченко відзначився голом на 16-й хвилині, а В'ячеслав Чурко реалізував 11-метровий удар на 75-й хвилині. Так, рахунок став 2-0.